Що, малий, нормально погоділи вчора з тобою, що запізнюємося тепер? Слухай, в мене перша пара, я якщо не прийду, мені енку поставлять. Слухай, в мене захист практики, я якщо не прийду, то мене зразу виженуть. Сьогодні вже. О, пацани, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Ну, давайте, кажіть же. Я готовий. Що? Що казати? Кажи бігом, бо запізнююсь. <laughs> Давай не прикалуйся, я готовий. А що казати? Слухай, ну мені здається, вчора я і малий пив. Ти ж взагалі не пив. Що тобі є? Та ну це вже не смішно. <coughs> Слухай, проспись, добре? Все, малий, я полетів, ти доганяй. Ні, все, я теж біжу, все, все, все потім. Вайбер або в Телеграм зайдіть один з другим і зрозумієте, що треба було казати.